Привіт усім! Сьогодні йдемо з Марфушею на мій город. Будемо робити вітамінну бомбу салат. Сьогодні у нас в ролях мізуна. Така собі рослинка, насичена поживними речовинами, багата антиоксидантами з високим вмістом вітамінів К, А та С. Марфушка, бери, пробуй. Це смачніше, ніж пирій, і корисніше. Вливаємо потрошку зелені, мізуни, шпинату, редьки червоної, редьки жовтої, це клубничка, суничка, полуничка, петрушечка, пару листочків щавлю, руколи, де молодші листочки, і Марфушка.
Обезьяна, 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 обезьяна.
Ну і як же без корисних листочків кульбабки? Все перемиваємо і нарізаємо редиску, зелень, шпинат, рукола, кульбабка, щавель, мізуна, всю зелень, що ми нарвали. Листочки кульбабки я просто мию, не ошпарюю, не замочую, просто кладу сирими. Там дуже багато вітамінів, не будемо їх вбивати. Пару ложечок меду, дрібка солі, лимонного соку.
Перчимо і олійки. Все перемішуємо. Майже готово. Звичайний коров'ячий сир і насіннячко соняшникове, смажене, несолене. От і все. Наш салат готовий. Готуйте, смакуйте і будьте здорові!